Трагедія на воді. У Горішніх Плавнях на затоці Барбара ймовірно потонула людина. 9 червня о 21:20 до служби порятунку надійшло сповіщення від служби 102, що на затоці Барбара ймовірно затонула людина. Про подію повідомили у Кременчуцькому райуправлінні ДСНС Головного управління ДСНС України в Полтавській області.
Зі слів відпочиваючих та свідків було пізніше встановлено, що група людей відпочивала на березі, вживали алкогольні напої, і в якийсь момент один з відпочиваючих вирішив переплити затоку на протилежну сторону. Але в якийсь момент чоловік зник з поля зору.
Від самого ранку понеділка на пошуки тіла чоловіка прибули водолази з обласного центру. За кілька годин до пошуків долучилися рятувальники та водолаз із Горішніх Плавнів. Станом на 18 годину тіло чоловіка досі не знайдене. Ми продовжуємо слідкувати за пошуковою операцією і одразу поінформуємо глядачів про завершення пошуків. Долучайтеся до наших соцмереж, щоб завжди бути в курсі подій.